Панама, сонцезахисні окуляри та пляшка прохолодної води. Саме ці речі рятують мене, коли стовпчик термометра сягає вище 30 градусів. А ось що допомагає запоріжцям у таку аномальну спеку, ну ми спитаємо. На площі біля фонтану життя по обіді не особливо людно. Поодинокі перехожі діляться способами порятунку від спеки.
Просто быть спокойным, да и все.
Постоянно мысли о воде.
Вот воду носим. Водичку обязательно, в тенечке сидим.
Звісно, не дуже, щоб на сонці пережарити, тому що може, не, так неожиданно може той сонячний удар, що почне плохо. Не один раз було на морі таке.
Тривале перебування на сонці 100% гарантує сонячний чи тепловий удари. Можлива навіть втрата свідомості, кажуть лікарі. У зоні ризику люди похилого віку та ті, хто має серцево-судинні захворювання. Їм медики радять без зайвої потреби не виходити на вулицю або ж мати з собою ліки для першої допомоги.
Якщо це люди похилого віку, які мають гіпертонічну хворобу, необхідно мати завжди швидкодіючі препарати, які знижують швидко артеріальний тиск. По-друге, повинні бути якісь засоби захисту. Ну, це головний убір, перш за все. І по-третє, ну, при собі мати завжди охолоджуючі напої.
На вулицю бажано виходити зранку до 11 години, ввечері після 16:30. Та й на сонці перебувати не більше, ніж годину, кажуть лікарі. Адже сонячні промені можуть викликати чи загострити онкологічні захворювання.
Може загострити перебіг тих онкологічних захворювань, які навіть, може, і не знає пацієнт наш. Ну і буде таким своєчасним таким стимулом для розвитку вже наявних онкологічних захворювань. Тому, а тим пацієнтам, у яких є якась онкологічна патологія, зазвичай не рекомендується перебування на сонці.
Під час спеки суттєво знижується апетит. Це нормально, стверджують фахівці. Проте радять переглянути раціон харчування, виключити смажену, жирну та копчену їжу, замінити її на тушковані продукти, свіжі овочі, додавати до страви менше олії та готувати на грилі. Не варто забувати і про білок, молочні продукти, яйця, м'ясо та рибу. Також слідкувати за кількістю спожитої солі.
Не треба зовсім видаляти солі з раціону, тому що це також буде впливати на ваш електролітний баланс і на стан здоров'я. Тому краще було б звичайну сіль замінити на морську сіль і Лише зменшити її кількість до 2 або 3 грам солі, це десь пів чайної ложечки на добу.
Про торти, тістечка, шоколад та печиво у спеку бажано забути. Солодощі викликають зневоднення, тому їх краще замінити літніми ягодами та фруктами, адже це не лише смачно, а й корисно.
Ви таким чином зможете отримувати і природню воду, яка є у фруктах, і багато цукрів, які все ж таки нам потрібні, та ще й багато корисних сезонних речовин, які нам потрібні. Більш приділяти уваги, по-перше, відновленню водного балансу. Ви берете вашу ідеальну вагу і помножуєте на 30 або на 40. Це кількість мілілітрів, які потрібна на 1 кілограм вашої ваги.
Гардероб влітку також відіграє важливу роль. У темному одязі спекотно, тому слід обирати пастельну гаму кольорів. Крім того, цьогоріч це ще й модно.
Пастельні кольори, вони психологічно настроюють нас на свіжість, на легкість, на якусь таку гарну погоду. Пастельні кольори, вони і є синонімом літа. Тобто, коли ми одягнемо такий самий комплект, але у чорному, він буде виглядати досить важко, досить таким теплим. Але якщо це будуть пастельні кольори, вони будуть дуже гарно виглядати влітку.
Треба уникати й деяких тканин – це джинс і синтетика. Вони погано пропускають повітря, тому в них швидко можна спітніти. А найактуальніша і найлегша тканина, яку можна одягнути влітку – льон.
Ви можете взяти або комплектом, або різні речі. Подивіться, наприклад, оцього комплекта. Він також у пастельних тонах, які психологічно наділяють нас якоюсь свіжістю. Тут може бути топ, може не бути, але у цьому комплекті ви будете виглядати і стильно, і досить зручно у спеку.
Про чоловіків стилісти також не забули. Говорять, влітку вони також можуть виглядати стильно. Варто лише підібрати відповідний колір та легку тканину.
У такому комплекті буде зручно і на пікніку, і у денному житті, і у офісі. Дуже легка і досить прозора тканина зробить ваш аутфіт дуже стильним.
За прогнозами синоптиків, серпень ще буде спекотним. Ірина Бондар, Ілля Гірник, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.